І всім привіт, з вами Happy Kot, і сьогодні я буду грати Майнкрафт на сервері Містика і Лагеря з модом Pixelmon. А попередній частині ми не мали що робити, я таки назвав серію. Ну а вне серії я трошки попутешествував. Три ночі, три дня в Майнкрафті. Піш, сходив в шахту зі своїм другом. Ну і давайте зараз заберемо все желізко, яке тут стоїть, і золото, яке вже переплавилось. І да, і все. Да, і ще я, ну, типу, коли я йшов з ним в путешествие, то я знайшов вот стільки добра. Лірстоун. Мені, я з дев'яти лірстоунів, тобто не лірстоунів, а е, вотерстоунів скрафтив Вотерстоун, а то Лір Вотерстоун, да. З дев'яти, бо я плив, плив в кінець міра, я аж доплив, як хто не знає, він тут є. Да, в Майнкрафті. В цьому Майнкрафті мір безкінечний, але далі путі нема, да. Я це якраз туди попав. Плив. І вот я скрафтив вот. Ну, типа камінь такий. Я хочу взяти з собою орб. Давайте, е, так, і все. Це все, що я хочу взяти з собою. Давайте візьмемо з собою ще щось, да. От. Так, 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 так. Що можна ще з собою? Давайте візьмемо кірки. Сьогодні я, напевно, буду йти в путешествие. Сундуки. А якщо я йду в путешествие, значить мені треба верстак. Пічки. Дві. Броня нужна. Ще одна кірка. Так, і ще одна кірка, що нам хватає. Ножниці потрібні, вуголь потрібен. Лодка на всякий случай потрібна. Желізко візьмемо. Так, топор. Звичайно. Броня. Я піду без капчиків, мені так прикольніше. Так, і давайте поставимо бороксит плавитись. Поки сходимо за цей час. Так, меч потрібен. Желізна кірка. Лопата. Ну, звичайно, покеболи. А де синій покебол, чи я його вже потратив? А, ні, є, я просто не побачив. Так, візьмемо ще желізко і це. Давай запасний меч. І це все, да, народ. Нам більше нічого не треба, ще запасний топор. І все, можна йти. Я таки візьму. Так, я, я йду по чуваки. Так, і яблуко. Їда. Їда потрібна. Як це без їди йти? Два яблучка візьмемо замість орба. Ні, замість кірки давайте, да. Замість кірки. Ну, тобто замість орба, але орб замість кірки візьмемо.
Візьмемо один паросток. Дерево надо, да. І так, давай зробимо отакий порядок, хай вже буде. І я на секундочку пропустив, вибачте. І я продовжую. Так. Ну і це все, народ, що мені треба, да, більше я нічого брати не буду. Ну ладно, йдемо. Так, двері закрити можна. А, стоп, чекайте. Ще не йдемо. Так, труш... Да, ще я б знайшов тростник, народ. Угу. Так, окей, йдемо. Я думаю, у мене є достатньо пшениці, щоб... Мені здалося, там тільки що був покемон. Я ще хочу подивитися на серію. Бо мені здалося. Або він і правда там був, просто він діспавнився. Так. Поки ламаємо, да, поки ламаємо. Хух, бо я вже зараз подумав, що якщо знайду покемона, я постараюсь в цьому путешествии знайти Eevee, це буде вообще жесть. А зараз я хочу подивитися, чи нема босів. Такое покемон не знаю. Да, народ, я хочу подивитися, чи нема босів. Ні, босів тут нема. Давайте подивимося, може десь там далі є трошки більше покемонів. Це буде вообще жесть, якщо я ще за сьогодні вб'ю боса. Так, нема, окей. Тоді, окей, йдемо в путешествие, тільки підемо ми в ту сторону. Угу, да, підемо в цю сторону. Жалко, босів нема. Окей, так, йдемо. Менше слів, більше діла. Я думав, це бос, блін. Так. Йдемо, напевно, в waypoint, склад. Покемони у мене добре живі, да? Тільки я зроблю трошки ліпшим способом, народ, так буде легше. Так, home, home, home. Тільки не home, а home, д, д, д. Ми хочемо тепер десь на home, я хочу тепер на home до діда. Зубр, да. Тобі зубр, б, б. Все по ідеї. Да, і так, да. В нього две, да, звідси буде швидше просто путешествувати. Так, надо пусту руку.
Так, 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 так. Давайте заодно ще й захопимо деякі речі, які ми можемо звідси взяти. А які речі ми зможемо звідси взяти? Тільки лопату, народ, бо вона більш потрібна. Ну і все, да. Ладно, йдемо. Так, погнали. Я буду йти пішком або летіти на драконі, не знаю, як лучше. What the hell is going on? What the fuck? Окей, а, це, походу, той носорог так, в такого еволюціонує. Хм, я даже не знав. Господи. Так, тут у нас де земні біом. Ще я постараюся знайти. Мені здається, що в цьому мірі вже нема що робити, так. Мені здається, що я тут все обслідував. Угу. Так і є. Ну, все обслідував на поверхності. Я тут був всюди. У мене вся карта прогружена. Просто кожен раз вона обновляється. Бо сервер теж обновляється. Так. Так. І вот так. дев'ятнадцять левел. А ви можете мені показати покемон, я хочу подивитися на нього. Смотрим, какой, який це покемон. Це... Угу. Ладно, не буду. Вот той покемон. Ні, він дурний. Що ми його винесли, з нього випав желізко. Добре, що я його вбив. От тебе приручив. І желізка би не получив. Так. Піджиос. Так. Ну, коли кінчиться зимній біом. Ладно, я все-таки полечу. Так, давайте полетимо вже, народ. Так, буде швидше наш. Відкриємо карту. Що у нас по карті? Так, летимо по карті у нас. То й не то. Так, приземляємося, у нас горний біом. Назад, ночна фурія. Так. Я вже не можу їсти. Ой, бігти.
Блін, треба їду. От саме тут є, що це з їдою проблеми, да? І мені треба дуже ліс. Я хочу дуже Eevee, народ, а Eevee тут дуже рідкісне. Тому мені дуже треба Eevee. Да. Вса? Вса, угу. Що це за waypoint такий? А, згадав, згадав. Це як... Так, він зараз грає, просто мені треба, чи грає якийсь мій друг, чи грає іменно той, з яким я йшов в похід. Е, так, так, так. Ня. Він переважно грає вночі. Так. Якийсь тренер покемонів. Я знаю, що такі тренери покемонів мають достатньо великі рівні. І в нього... Ну, давай великий. тридцять, достатньо. Нормально. тридцятий рівень, норм. Всіх виношу, по ідеї, з одного. Піджигот. Да, пош... Ні, не тільки ночна фурія получила. Поки що опит. Так. Тоже завтра. Я дуже хочу Eevee. Або не Eevee, або Снайві. Во, Снайві, да. Мені дуже подобається вид цього покемона. Може, він недостатньо силь- сильний, але, якщо ви знаєте, Снайві водиться в джунглях. Це трав'яний покемон. Снайві. Так. Так, це мені придеться йти на waypoint з всада. Але я, я знайшов, здається, ліс, а в лісу бувають Eevee, да. Тому я не буду йти на той waypoint, я просто пройду ліс. Я не то, що пройду ліс, а я обійду ліс всіма сторонами. Спочатку буду йти по краєчку, потім буду йти е, ну, посередині, і можна вже з цього лісу виходити, якщо тут нікого не буде, да? Так, погнали. Йдемо по краєчку. Так. Тут у нас яка шахта, в яку я точно не буду спускатися. Може, якось спущуся одним разом. Я, наприклад, запам'ятав, де вона є. Ще одна шахта, я там бачу дерево. Да. Дерево погано, там вже є. Так. Угу. В землі би. Ні, в землі я не хочу йти. Тут у нас хтось побував. Так, Піджей дванадцять. Піджей дванадцятого левела. Він занадто слабенький.
Так. Ем. Так, Eevee, Eevee. Я вже не можу бігти, блін. Надо їду. Не паростки, а їду. А мені паростки дає. Мені треба. О, їда, їда. Так. Так, їда, попадись. Будь ласка. Так, у мене є з собою ножниці. Ножниці є. Так, що робимо вот так. Так буде легше. Ножниці і так. Так, трошки частіше яблучко випадає. Може, не частіше, але ножниць мені не жалко. Я і так їх знайшов. Там десь здох один пацан. Це було так весело. Я, коротше, йду, йду, пише, там бачу, речі валяються. Я їх тупо підібрав. Там були ці ножниці, так що мені ці ножниці не жалко. Мені не жалко для їди. Так, шість яблук, ну, достатньо. Так, у нас багато дуже паростків. Давайте їх розсадимо. Мені все одно, чи вони будуть рости чи ні. Мені головне розсадити їх. І все. Так, тут якийсь покемон. Я знаю, що оці покемони відхилюють собі хпшки. У мене такі є. сорок четвертий. Ніфіга ж собі. Ні, ну сорок п'ятий, сорок четвертий уровень. Це сильно. Якщо б я був тренером, то у мене п'ятдесят дев'ятий, да, п'ятдесят дев'ятий у мене, я би був тренером п'ятдесят дев'ятого уровня. Це достатньо сильно. Давайте пламенним ударом дамо ще. Під живот, ух ти. Так, в нашій нічної фурії мало хп. Він ставить ще якогось покемона. А, знаю цього покемона, триголовий, да. Так, давайте окам'янелого призрака. Я так назвав його. Так. Призрачна атака. Я знаю, що він призрачний. Психічні атаки в нього тільки. What the hell. Я знаю, що в нього лише психічні атаки. І я можу лише одною атакою бити? Да. Яка не дійсна. Ну окей. Райчу. Ти тут найсильніший, ти його винесеш, я знаю, з одного удару. Да. Вибачте, мені треба прерватися. І я, народ, виграв, у мене просто пройшли, коротше. Так, листя, мені не треба цього паростка, давайте зробимо порядок. І я вбив цього чувака і отримав за нього опыт. І це круто, і мой Райчу прокачався до п'ятдесят четвертого уровня, і це круто. Так, розове. Не знаю, на що воно мені. Вата!
Що? Це якийсь багаючий покемон, напевно. Так, е, жовтий росте тут. Ні, ну круто, круто. Так, і от що я хотів ще тут знайти. Може, я тут ще щось по- щось знайду круте. Eevee. Я би був дуже радий, якщо б знайшов Eevee, тренер покемонів, да? Eevee, блін, так хочу Eevee, народ. Я знаю, що можна йти, кстати, руду, ископаемую руду древніх покемонів. Можна йти біля рік, річок, да, в шахтах, копати гравій. Це, це є така теорія одної, одної людини, і я знайшов дещо. Вата, чуваки. Я знайшов тут, якби хтось був уже. Це точно не мої пічки. Так. Е, гм. Угу. Так, ми за п'ятсот метрів від того вейпоінта. Тут де пустиня? Ні, пустиня я не хочу, я хочу Eevee знайти. Я хочу Eevee. Кстати, я був пропустив одного покемона, який достатньо був сильний. І він вже, походу, пропав. І тоді я зроблю так. Мені треба слабенького покемона. Шостий. А тут який? Сьомий. Ну, давайте сьомий. Е, куди? Слухай, ти черепашоніжна. Твари... Тварюка. Так, ночна фурія у нас здохла. Давайте електрика профі кинемо. О, стоп! А, блін. Я думав, це інакший покемон. Ну та блін, куди ти лізеш ти? Черепахоножя тварина. О, так, давайте її постараємося зловити е, покебалом. І мені треба перерватися, вибачте. І я продовжую так. І ми його не зловили, окей. Тоді беремо окам'янелого призрака. Попробуємо. У нас є тільки один шанс. После... Блін, назад. Це останній шанс, який я даю покебалом. Все. Більше я не буду ловити іншими шансами, якщо їх не буде. Так. І ні. Окей, тоді ми його ваншотимо. Пока. Чувак. Угу. Чому я не можу використати цього ідіота нормальні атаки? У нього лише психічні атаки. Окей, електрик іде сюди. Я зараз званшочу цього чувака. Все, нарешті. Ух ти, нитки падають. Да, так і той, то це і був той, кого я думав. Так, кажанчик, кажани, дуже багато кажанів. Придур. О, о, круто, це вони. М-м-м. Як їх? Коротше, вот їх. Блін, які вони няшки. Няшки. О, ні, ну закажіть няшки. Мені подобається оцей покемон. Мені здається, да, це якраз і є ця стадія того покемона.
Блін, я хочу якогось няшного покемона. Але я хотів, щоб цей няшний покемон був, і він такий няха. Ну, хто з вас виграє? Ти виграв. Значить, тебе я ловлю. Так, тепер винесу з одного, значить, беремо хеві болу. У нас є один шанс. Я маленький уровень буду ловити, типу, просто покеболами. І ми його не зловили, значить ми його ваншотимо. Все. Це буде наш закон, бо тратити на нього я не буду свої покеболи, бо я тримаю їх для Eevee. У мене лишилося всього-навсього шість, п'ять покеболів, і це дуже мало. А з Eevee я дуже хочу. Ну, Eevee, я знаю, дуже рідкісний, так що мені здається, що я його не знайду, але я буду вірити, що я знайду Eevee. Так. Тут нема стопудово Eevee десь. Більше це болото. А я піду зараз туди. Кстати, тут щось набирається. Ні, не знаю, що для орб. Для чого цей орб, не знаю, поняття не маю. Так. Погнали. І ми знайшли ще одного, але на нього відволікатися ми не будемо. Вот сорок п'ятий уровень. сімнадцятий. Да. Жиродяй. Ні, ну повний, повний, реально повний. І опять ці пічки з верстаком. Так що я піду опять сюди, тільки трошки зверну. Бо, бо я ліс так і весь не обслідував, я пішов не туди, я з нього звернув тупо, а я хочу в ліс. Блін. Так багато покемонів знайшов. Але не зміг їх приручити. Я знаю, чим менше у покемона Х П, тим більше шанс приручити його. Але я знаю, але я не хочу їх в ваншот, тому що я буду кожного ваншот з одного удара. Бо в мене сильні покемони. Так. Так. Тут нічого такого нема. Так, ідемо трошки сюди. Блін. Ну, Eevee, попадись. А давайте я попробую. Е, так, я хочу виростити берези, я так і зроблю. Да, у мене є одна ідейка, але я не знаю, чи ця теорія, яку я думаю, може спрацювати. Як призвати Eevee? Да, народ, призвати. Не знайти, а призвати. У мене є одна ідейка, але я не знаю, чи це буде. Так що Я ще подивлюсь, може, є якісь теорії по приз- Ну, я знаю, якщо б я грав в одиночній, то я знаю таку теорію, що якщо я при- підлітаю на п'ятсот блоків вище, то покемони тупо обновляються і м, і їх стає більше, менше, більше, менше. Да, це я добре знаю. І це може спрацювати на Eevee, але це, щоб була одиночка, так можна, да? Так легко шукати легендарних покемонів. Так що Eevee я тут ніде не бачу, так що прийдеться йти кудись шукати інших покемонів. Цього покемона я точно не хочу. Цих козявок. Так. Ем... Ну, я не бачу ніде Eevee, це погано. Я знаю, що я добре знаю, що Eevee мають попадати. Ну, не добре знаю, але думаю, що Eevee попадається в лісах. Угу. Мені так здається. Десь я його можуть попадатися, якщо не в лісах. Переважно попадається біля берез. Во. Ну ладно, народ, ну, я на цьому закінчую. Ну що, з вами був Happy Kot, ставте лайки, підписуйтесь. Дякую за просмотр, всім удачі, всім пока!